Марія Ульяновська, кореспондент Української служби «Голосу Америки» в ефірі Lviv.Media. Колего, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пані Марія, розкажіть, будь ласка, чи все-таки зробив Конгрес Путіну та пішов на канікули без ухвалення такої необхідної для України грошової допомоги?
Ну, наразі в Сполучених Штатах день ще триває, і цей день дійсно є вирішальний, адже сьогодні, по суті, останній день, коли Сенат та Палата представників можуть ухвалити хоча б якісь рішення і дійти згоди щодо додаткового фінансування як для України, так і для Ізраїлю, для південного Індотихоокеанського регіону, я перепрошую, та безпеки кордону. А поки що тривають перемовини у Сенаті. Ми знаємо, що за словами речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, вона вчора заявила, що Білий дім дуже активно бере участь у цих перемовинах і наполягає на тому, щоб конгресмени домовилися. Зокрема, непорозуміння йдуть щодо безпеки кордону, щодо міграційної політики. І Білий дім неодноразово наголошував, що готовий йти на поступки, і демократи також готові йти на поступки в питаннях міграційної політики, в питаннях захисту кордону Сполучених Штатів з Мексикою. Однак і демократи, і сама адміністрація президента наполягають, що республіканці не хочуть йти на жодні поступки, вони не хочуть робити жодних кроків на зустріч і зустрітися посередині, як то кажуть, і саме через це ці перемовини заходять у такий глухий кут. Однак учора речниця Білого дому Карін Жан-П'єр повідомила, що все-таки є прогрес у цих переговорах, вони не закінчилися. Вона наполягає на тому, що жодних деталей цих переговорів щодо міграційної політики вона розголошувати не може для того, щоб, як то кажуть, не вести ці перемовини в публічній площині, щоб вони всі відбувалися за закритими дверима, щоб і демократи, і республіканці власноруч вирішували це питання, а не вона з подіуму, так би мовити. Однак перемовини все ще тривають, поки, наскільки нам відомо, консенсусу в Сенаті не знайшли, і це означає, що якщо до кінця сьогоднішнього дня не знайдуть цього компромісу щодо питань міграційної політики, це означає, що допомогу Україні скоріш за все не проголосують. Однак ми знаємо, що лунають заклики, зокрема в Сенаті, зокрема від лідера більшості Чака Шумера, про те, щоб продовжувати роботу Сенату доти, доки не дійдуть якоїсь згоди законодавці. І вчора, знову ж таки, на брифінгу Білого дому Карін Жан-П'єр також наголошувала, що з боку конгресменів це буде безвідповідально зараз піти на канікули, не вирішивши таке важливе питання фінансування національної безпеки. Ми знаємо, що Чак Шумер запропонував продовжити роботу також і Палаті представників, зокрема.
спікеру, <clears throat> конгресмену від республіканської партії Майку Джонсону, однак Джонсон відмовився вже. Ми також, моя колега Катерина Лісунова спілкувалася із сенаторами та конгресменами щодо цього питання, і вони сказали, що зараз переговори тривають у Сенаті, однак якщо Сенат все-таки зможе дійти якоїсь згоди і узгодити це питання, то деякі конгресмени готові залишитися працювати далі в Палаті представників, деякі кажуть, що якщо Сенат таки дійде згоди, вони готові повернутися зі своїх штатів для того, щоб продовжити працювати над цим питанням уже в Палаті представників. Зараз ми сьогодні будемо дивитися, як буде розвиватися це питання, тому що дійсно сьогодні такий вирішальний день.
Ми тут в Україні, у нас таке склалося доволі враження, що президент України Володимир Зеленський, основна, можливо так сказати, з причин його візиту в Сполучені Штати Америки, це саме аби підштовхнути законодавців Сполучених Штатів проголосувати за цих 61 мільйон гривень для допомоги Україні, оскільки це йдеться і про наповнення бюджетних видатків України, виплати бюджетних коштів. Як в Америці бачать цей візит українського лідера і чи, на вашу думку, він повпливає на рішення законодавців Сполучених Штатів Америки?
Ну, це дійсно була головна причина візита президента Зеленського. І про це вчора заявили в Білому домі. Зокрема, речниця Карін Жан-П'єр сказала, що у бюджеті Сполучених Штатів на допомогу Україні залишився 1 мільярд доларів. Це 4% зі 100, які були раніше. І вона сказала, що ці гроші використають, скоріше за все, вже до кінця цього року. Зокрема, мова йде про цей бюджет, який використовує Міноборони на поповнення своїх власних запасів, які Міноборони Сполучених Штатів передає Україні. Там дійсно залишилось не так уже і багато коштів. І тому вона наголосила, що дійсно цей приїзд президента Володимира Зеленського був приурочений саме тому, щоб переконати, стати таким черговим важелем впливу на Конгрес, щоб переконати конгресменів у тому, що допомогу Україні потрібно надіслати і проголосувати невідкладно. Вона сказала про те, що цей візит дійсно був важливим. Вона сказала, що її особисто вразило те, як президент розповідав про те, як відбувається, яке життя зараз в Україні, про те, що люди гинуть, про те, що люди живуть без світла, без тепла, без електрики. І вона сказала, що ніхто не може краще про це розказати, ніж президент країни, яка це проживає. Тому вона сказала, що цей візит був дуже важливим. Джон Кірбі також на цьому ж брифінгу погодився з тим, що цей візит був важливим, однак він сказав, що невідомо, чи вдалося Володимиру Зеленському переконати конгресменів, про це треба питати в їх. А якщо говорити загально, то питання, яке зараз застрягло в Конгресі, українське фінансування, воно прив'язане до суто внутрішньополітичного питання Сполучених Штатів. Це є питання міграційної політики, це є питання безпеки кордону. Це питання, у якому у демократів і республіканців дуже великі розбіжності щодо бачення того, як це має бути врегульоване. І ми знаємо, що Питання міграційної політики намагаються вирішити законодавці вже понад 40 років і не можуть дійти консенсусу в цьому питанні. Зокрема, зараз республіканці пропонують <coughs> повернутися до політики міграційної Дональда Трампа, тобто такої жорсткої міграційної політики, на що демократи, звісно, піти не можуть, тому що виборці демократів категорично проти цього, і вони намагаються знайти якийсь консенсус, піти на якісь поступки, однак ми знаємо, що зараз це питання застрягло, зокрема і тому, що зараз в Сполучених Штатах вже починається передвиборча кампанія, і це питання дійсно заполітизоване, і це питання також використовується як важіль впливу в майбутніх президентських виборів. Ми знаємо, що найімовірніше основними кандидатами від республіканської партії буде Дональд Трамп, від партії демократів буде Джо Байден. І тому це питання внутрішньополітичне, і експерти, з якими спілкувався «Голос Америки», говорять про те, що наразі ніхто зовнішній, не зі Сполучених Штатів не зможе повпливати на це питання, тому що воно внутрішньополітичне. І тому, на жаль, ситуація така, яка є.
За підсумками зустрічей була спільна прес-конференція, і виступав президент України та Сполучених Штатів Америки. І коли цитувати Джо Байдена, то він наголосив на тому, що не відмовляється від підтримки України. За його словами, Росія святкувала, коли республіканці заблокували допомогу Україні. Цитую: якщо вас відзначає російська пропаганда, треба подумати ще раз над тим, що ви робите, сказав американський лідер, водночас зазначив, що готовий до компромісу. Але чи можемо говорити про те, що все-таки американська політика перейшла від контексту фрази «будемо з Україною до перемоги» до «будемо з Україною, доки зможемо»?
Це дійсно дуже цікавий момент, і це один <clears throat> з двох найцікавіших моментів цієї прес-конференції. Перший момент був, коли президент Байден відверто сказав, що Сполучені Штати, їхня стратегічна мета в цій війні – це перемога України. Він раніше так прямо про це не говорив, і це нарешті, як деякі експерти зазначають, це такий дуже важливий крок, який знаменує, що Сполучені Штати стають більш рішучими у своїй зовнішній політиці. Другий важливий елемент цієї прес-конференції був дійсно в тому, що Джо Байден вперше сказав, що Сполучені Штати будуть підтримувати Україну доти, доки зможуть. Раніше, я нагадаю, і адміністрація президента, і президент особисто говорили про те, що Сполучені Штати будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Тому це дійсно є така зміна цього контексту, зміна дискурсу, який лунає від Білого дому. І тут може бути кілька факторів, які на це впливають. І, зокрема, може йти мова про майбутні президентські вибори. Багато з експертів, з якими ми спілкувалися, говорили про те, що якщо переможе Джо Байден, то політика Джо Байдена щодо України нам всім відома, вона є дуже чіткою. І якщо буде президент Байден, то підтримка Україні буде продовжуватись. Якщо ж переможе Дональд Трамп, то експерти кажуть, що невідомо, що очікувати. Тому що, з одного боку, Трамп дуже різкі заяви говорить про те, як він врегулює конфлікт, як він висловлюється в Україні. Водночас в нього немає повноважень врегульовувати цю війну, тому що він і Сполучені Штати не є учасниками цієї війни. І також експерт Люк Кофі із інституту Гудзона, який є республіканським таким аналітичним центром, він говорить про те, що дуже багато заяв президента Дональда Трампа не варто передчасно сприймати всерйозно, тому що дуже багато слів його не справдовуються і дуже багато його заяв потім не є правдивими. А інший експерт, колишній посол США в Україні Вільям Тейлор, сказав, що дійсно Сполучені Штати будуть підтримувати Україну стільки, скільки треба, принаймні доти, доки президентом є Джо Байден. Тобто ми знову-таки повертаємося до того, що Байден сказав у своєму виступі, що Сполучені Штати будуть підтримувати Україну доти, доки зможуть. Інший контекст цього висловлення може бути в тому, що Байден натякає на те, що дійсно гроші закінчуються, і незважаючи на те, що Сполучені Штати і він особисто, і американці хочуть підтримувати Україну, питання спирається в те, що закінчуються гроші. І Білий дім багато говорив про те, що магічного джерела фінансування немає, і те фінансування, яке вже виділяли, воно закінчиться до кінця цього року. І для того, щоб підтримувати Україну далі, для того, щоб продовжувати підтримати Україну, потрібно, щоб Конгрес схвалив ось цей великий пакет фінансування, який передбачає 61 мільярд доларів для України.
Я ще хотіла повернутися до слів президента України, які пролунали на цій прес-конференції. Віддати свої території – це повне божевілля, це не по-християнськи. Ми говоримо про живих людей, яких вбивають, гвалтують. Віддати територію, віддати дітей. Чи готові ті люди, які говорять про це, віддати своїх дітей терористам? Це відповідав Володимир Зеленський на питання журналістів. Чи насправді активно зараз в американському суспільстві просувається це питання про мир ціною віддачі частини українських територій? Пані Марії, як ви бачите ситуацію?
Ну, ми чули ці заяви і раніше, можливо, з останнім часом вони почастішали через особливо те, що ми тут помітили в Сполучених Штатах, що після статті Валерія Залужного для журналу «Економіст», там, де він сказав, що війна зайшла у такий глухий кут, що немає просування ні з боку росіян, ні з боку українців. Після цієї статті тут дійсно дуже багато експертів почали говорити, що ну якщо фінансування немає, якщо прогресу немає, якщо Сполучені Штати виділяють так багато коштів і виділили так багато допомоги на контрнаступ, а він не виправдав нібито очікування, які були, чи варто далі продовжувати фінансувати цю війну? Чи не краще припинити її шляхом переговорів? І як прозвучало питання на прес-конференції до Володимира Зеленського, журналіст запитав його, чи готова Україна поступитися територіями в обмін на завершення війни. На що відповідь ви вже озвучили.
Якщо говорити ширше, то дуже багато тут є дійсно багато думок з цього приводу, і в американському суспільстві також. Питання того, що відбувається, потрібно пояснювати. Зокрема, експерти говорять, що ця теза, яку Володимир Зеленський цього разу під час цього свого приїзду дуже активно поширював і в Конгресі, і в Білому домі, і на прес-конференції, і на всіх своїх інтерв'ю на різних американських каналах, це те, що війна не є внутрішньоукраїнським питанням, що війна і Україна захищає кордони не лише свої і бореться не лише за свою свободу, а й за свободу країн НАТО. І він заявляв про те, що якщо зараз припинити допомогу Україні, Україна програє, а це означає, що війська НАТО і американські солдати в тому числі будуть воювати на території Європи вже зовсім скоро, тому що Росія не збирається зупинятися. І це той аргумент, який тут у Сполучених Штатах пересічні американці дуже добре розуміють, тому що війна перестає бути якимось дуже далеким питанням, а стає питанням внутрішнім, стає питанням близьким, тому що пересічні американці не думають щодня про Україну, вони думають про питання цін, питання медичного забезпечення, питання освіти, але коли, як говорять нам експерти, коли переводити війну в Україну в питання загрози благополуччю американцям, вони починають про це питання також думати більш активно.
Пані Марія, от ви сказали про звичайного американця, а от американець-політик, той же самий конгресмен, чи то сенатор, чи то, я не знаю, будь-хто, хто має дотичність до законодавчих і важливих політичних рішень. Чи є усвідомлення того, що якщо в разі чого, не дай Боже, звісно, програє Україна, то й програє і Америка як союзник, один із найбільших союзників, якщо не сказати найбільших союзників України у війні, яку розпочала Росія?
Ну, це та теза, яку зараз починають активно просувати тут у Сполучених Штатах політики і аналітики, експерти, які підтримують Україну. Тому що, як я вже зазначила, дійсно цей аргумент є таким, який працює зараз краще. Тому що втома від війни є безперечно, тому що війна триває вже близько 2 років. За останній рік Сполучені Штати не побачили і населення Сполучених Штатів не побачили там вражаючих результатів контрнаступу, на які вони сподівалися, хоча експерти говорять, що взагалі очікувати будь-чого від цього контрнаступу було б безглуздо, тому що Сполучені Штати не надали Україні ту зброю, яка була їй потрібна в той момент, коли вона була потрібна, і саме через ці затримки зброї ми не побачили якихось вражаючих результатів контрнаступу. А водночас в Сполучених Штатах працюють також і інформаційні агенти Кремля. Тут дуже багато є різної пропаганди, зокрема на різних телеканалах, на різних шоу, різні блогери поширюють ці меседжі про те, що Україна програє цю війну, що ця війна є безглуздою, що потрібно припиняти цю підтримку. І тут це відбувається дійсно така ще й війна в інформаційному полі, зокрема в Сполучених Штатах, тому що ми бачимо, як ті самі видання, говорячи з різними експертами, показують абсолютно різні точки зору на те, що відбувається в Україні, і на те, як потрібно далі підтримувати Україну. Якщо говорити про законодавців, то Всі експерти, з якими ми спілкуємося, говорять одне і те саме. І президент про це також говорить, що в Конгресі є безперечна двопартійна сильна підтримка України. Тобто законодавці прекрасно розуміють, що Україну потрібно підтримувати, що це потрібно зробити просто зараз. Однак питання застрягло на питанні внутрішньої політики, в якому законодавці не можуть дійти поки ніякої згоди, і саме через це воно стало заручником цієї політики. Ми знаємо, що одним з ініціаторів того, щоб виділити питання допомоги Україні з великого законопроєкту, який запропонував президент Байден про додаткове фінансування, і об'єднати його з питанням міграційної політики, був саме спікер Майк Джонсон, спікер Палати представників, конгресмен-республіканець і також конгресмен, який підтримує Дональда Трампа. І в Конгресі лунають дійсно дуже гучні голоси про те, що потрібно припинити підтримку Україні, однак це дуже ці голоси, вони в меншості, вони гучні, в них є платформи, які поширюють ці наративи, однак вони все ще в меншості. І питання просто полягає у тому, чи зможуть законодавці вирішити, в якій формі виставити на голосування ось це питання про допомогу Україні, тому що наразі, те, як ми бачимо, і те, що говорять нам експерти, питання України, на жаль, перетворилося на питання політичних торгів щодо внутрішньополітичних питань Сполучених Штатів.
Скажіть, будь ласка, наскільки близький президент Джо Байден до імпічменту? Тому що Палата представників Сполучених Штатів дала дозвіл на розслідування у справі про імпічмент. Йдеться про звинувачення республіканців на адресу Байдена у тому, що він буцімто неналежно отримав вигоду від бізнес-діяльності за кордоном свого сина Хантера, зокрема в Україні та в Китаї у період віце-президентства Байдена. Це я пояснюю коротку вижимку для глядачів.
Ну так, дійсно, вчора Палата представників проголосувала за початок розслідування щодо можливого імпічменту президента Джо Байдена. Зокрема, проголосувало 221 голос за, 212 проти. Це означає, що проголосували усі республіканці в Палаті представників за таке рішення. Хоча наразі, наскільки нам відомо, немає ніяких ґрунтовних фактів, які доводять причетність Джо Байдена до того, що він отримав якусь вигоду від бізнесу свого сина. Зокрема, республіканці говорять про те, що Джо Байден нібито вечеряв разом із бізнес-партнерами свого сина і таким чином міг якось впливати на внутрішню політику Сполучених Штатів через бізнес-інтереси його сина. Джо Байден повністю всі ці звинувачення відкидає. Розслідування може тривати дуже довго. Ми це бачимо на прикладі розслідувань, які були проти Дональда Трампа. Я нагадаю, що їх було 4 кримінальні справи і 2 висування за імпічмент. Тому ми будемо спостерігати за тим, як розвиватимуться ці події. Безумовно, тут у Сполучених Штатах і медіа, і аналітики говорять, що це лише один із таких впливів на президентську кампанію. Знову ж таки, ми бачимо, що президентські перегони почалися, і в Сполучених Штатах зараз Це лише одна із таких справ, які ми можемо бачити в майбутньому, тому що буде дуже багато різних впливів на те, як люди будуть голосувати. Що важливо для України? Для України важливо те, що дійсно ось це початок розслідування можливого імпічменту Джо Байдена, він дійсно це дуже впливовий у Сполучених Штатах. І ми бачимо, що питання України і допомога України після візиту президента Зеленського, воно було дуже актуальним, усі медіа про це говорили. Водночас зараз питання імпічменту перебирає на себе увагу від питання України.
Інформаційний шум, інформаційну увагу.
Так.
Марія, я вам дякую за фахову оцінку, за такий повноцінний огляд ситуації, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Нагадаю, Марія Ульяновська, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», доєдналася до ефіру Lviv Media. Колего, ще раз дякую.
Дякую вам.